Всім привіт! Займаємось зараз, формуємо сім'ї, настав час. Трошки холодає. Забираю старі полоски і працюємо з гніздами. Давно-давно не лазив сюди. Загодовували бджіл. Вони вже стають такі малоподвижні, але по прогнозу, що у нас буде декілька днів тепла. Тож я думаю, що пора їх вже скорочувати, так як є он на краю якісь. Зараз перше заглядаю. Ну, такі полумедові рамки, але ми її як крайню не можемо залишити. І тут видно, що бджіл потрібно трошки підстиснути. Тобто тут уже така трохи краща рамка, більш повномедна. Що ми зараз зробимо? Подивлюся, чи є, разом з вами подивимося, чи є розплід, чи є матка. Бачите, бджоли вже такі доволі неактивні. Темні рамки, потрібно буде їх весною вже поміняти. Ну нічого. Для зимівлі темні рамки всередині це непогано. Ось у нас матка, така руда, вже схуднула, вже вона не, не сіє. Руденька, красива. Бачимо, що всередині є ще не запечатаний рідкий корм. Це ми годували сиропом. Значить, що зараз потрібно зробити? На мій погляд, ми ще пройдемо сьогодні, проставимо втретє полоски від кліща. Залишу цю сім'ю поки що на чотирьох рамках, попередньо сформую. Цю рамку ми залишимо, я думаю, за заставною. В той період, коли буде тепло, ну, візьму вилочку, її можна буде розшкрябати. Ну, приблизно ось таким чином. Шкрябанем вони її, так як там іще у нас є куди бджолам складати мед, то ми таким чином підставимо їм за заставну цю рамку, вони її виберуть. І тим самим ми скоротимо, скоротимо гніздо і заб'ємо пусті проміжки, підгодуємо бджіл, заповнимо рамки. Все таким чином залишаю. Можна буде знімати годівниці вже, бо о такій порі годувати трохи вже вони можуть і не взяти цей сироп, та й пізно. Нам потрібно, щоб пішла зимувати неспрацьована бджола. Так, наступна сім'я одразу.
Всі сім'ї приблизно однакові. Да, бджола трохи просіла, її стало менше. Внаслідок того, що працювали на пізньому соняшнику, плюс все-таки ставимо ми ліки, ми їх все одно ослабляємо після кожного обробітку. Ну і це нормальний процес, щоб бджоли менше, що вона відходить. До цього потрібно завжди бути готовим. Ну, доволі такі хороші рамки. Можна було б залишати, але на такий об'єм гнізда це надто багато. Залишимо на чотирьох. Подивимося, як вони сядуть, сформуються. От, тут всередині ще є рештки розплоду, але це непогано. Рамка доволі така медова, хороша. Сьогодні знову знімає Наталочка. Привіт їй. Привіт. От тут у нас матка, покажи. Тоже красуня. Вийде розплід. Мабуть, теж залишимо. Складаю старі полоски. Залишимо за заставну якусь рамку, розпечатаємо. Але не із цих, бо вони доволі таки повні. Ось у нас рамка. Ще навіть з відкритим розплодом. Це трохи погано, але ми їм залишимо. Ми їм розпечатаємо рамку, вони, коли вийде розплід, вони занесуть собі корм і не будуть голодні. І годувати, мабуть, уже пізно, тому що, по-перше, холодно, а по-друге, нам потрібно, щоб ця бджола, яка у нас народиться, яка тут зараз в основному знаходиться, щоб вона була не спрацьована, щоб вона була фізично нам міцною, здоровою. Інвертованого сиропу в мене немає. До речі, якщо хтось помітив, тут трохи вужчі за стандартні гофмани. Тут навіть не тридцять п'ять міліметрів, а тридцять три робив. Чому так робив? Тому що в основному користуюся шестирамниками. Ось така повномедна класна рамка. В основному користуюся шестирамниками і щоб мені було зручніше І не, якби не вставляти рамку з силою, щоб бджолу не давити. Хотів, щоб було трохи більше простору. Тому зробив тридцять три і не жалкую, бо коли з одної і з іншої сторони ще додається прополіс, це і є ті самі два міліметри, по одному міліметру з кожної сторони, також така хороша важка рамка. І таким чином мені не складно їх, не складно їх переставляти рамки, якось працювати з гніздом, тому що якщо було більше, наприклад, тридцять сім, взагалі сюди шість рамок не стане. А тридцять п'ять, ну трошки теж напряжно, бо ті самі додається по міліметру там і там, і виходить вже, що маємо ті самі тридцять сім міліметрів. Ось матка, також все добре. Гарні, хороші такі важкі рамки. Ну, я думаю, ще на одну ми їх все одно. Хоча я не знаю навіть, чи є сенс в даній сім'ї скорочувати. Я думаю, що все-таки є сенс. Вони ще відійдуть, вони ще трохи зіжмуться, мені здається. Тому я сформую їх все-таки на чотири рамки. Сформую їх на чотири рамки, а там побачимо. А на рахунок, чи не замало тридцять три міліметри для зимівлі, взагалі не замало. Уже так пару років вони зимують і прекрасно себе почувають. Меду достатньо, корму достатньо. Якщо брати рамки зовсім без плечиків, то все-таки є нюанси по перевезенню бджіл. Транспортувати їх, ну, якщо вони не <clears throat> без всіляких, ну, нічого ж не набиваю, це потрібно якісь або планочки вирізати, або щось. Але тут ми маємо і достатні плечики, щоб рамки не тіліпалися, і зручно працювати, вони спокійно влізають рамки ці в гнізді. Проще їх відсовувати, проще їх з ними працювати. Покажемо ще одну сім'ю. О, ну тут шість рамок. Відкриваю все підряд. До речі, зверніть увагу на миролюбність бджіл. От, тобто ми працюємо з димариком, але він навіть не потрібен. От я... Може вони, звичайно, хтось скаже, хтось, що вони не активні. Але ось, подивіться, що стається, якщо ми постукаємо. Ніхто не реагує, ніхто не вилазить, а навпаки бджоли ховаються. Я вважаю, що це на шість із п'яти вони здали екзамен. Вистачає місця, щоб поставити ось таку заставну, для того, щоб рамки не розширялися. Всі рамки вузенькі, якщо вони нормально стоять рівно вплотну, не набудовують бджоли нічого лишнього. Це сто процентів тут зайва рамка, але вона гарна, ми її постараємося зберегти, не буду її розцарапувати.
Ось, і при тому, що це шестирамковий вулик, мені вистачає достатньо об'єму маю, щоб в такому обмеженому просторі стряхнути бджіл і їх не подавити. Ну і ще пройдемо оцю сім'ю. Подивимося, що тут у них, як тут. Хороша медова рамка, піде на край. Я їх ще більше стискати не буду, все-таки вулик теплий. Зажмемо заставною. Я думаю, що тут іще може бути якийсь розплід. Да. Тут у нас є розплід. Потрібно буде теж розпочати їм рамку. Нехай заповнюють оці свої прогалини. Отак піджали. І тут ще у нас є. Ще у нас є ось така рамка з бджолою. Трошки їм даю понять, що це треба забирати. Тому вони її заберуть і будуть якраз, будуть якраз з кормом і будуть уже сформовані. Все, і таке ж саме, таке саме будемо робити з наступними, з усією іншою пасікою. Ставте клас. Дзвонять, питають, чи не залишилося вже маток. Маток уже немає. Але знайшов, ну, типу, питають, як краще об'єднати. Якраз така от хороша ситуація, що можу показати. Є сім'я на чотири рамки, але вона слаба. І знайшов безматочну сім'ю, яку зараз по пару рамок я її, коротше, теж об'єдную. Як це можна зробити? Просто берете, може бути звичайна газетка, якась пергаментна бумага, ну просто листочок, який буде щільно закривати доступ бджіл, і вони потім в кінці кінців розгризуть, зроблять отвори. Ну це якщо ми кажемо про осіннє об'єднання бджіл. Якщо у вас корпусний вулик, ставимо наверх, і вони, розрізаючи поступово цю, цей папірець, вони будуть без бойні, без е, будь-якої гризні об'єднуватися. Бджіл тут достатньо. Вони заодно підсилять нижню сім'ю. Підсилити навіть у мене собі немає матки. На даний момент уже пізно. Вже навіть і холодно висилати. Тому такий спосіб. І це можна контролювати, дивитися, якщо вони ще не об'єднаються, можна буде їх, їм допомогти. Все, ось так ми закрили і чекаємо. Готуємо полоски до постановки в вулик. До речі, можна робити без зубочисток. Покажу як. І ось таким чином, аби вона сюди стала. Є.
І отак ідемо, воно так швидше набагато. А результат той самий. Підемо далі. Бджоли почали вибирати мед з рамок, які ми розпечатали. І сюди їм полосочку на край. Є. Недовготривалий процес. Швидко роздали. Ага, тут забув витягнути стару. На край також. Тут однієї полоски достатньо, бо тут шість рамок. Йдемо далі. На самий край. Познімав уже утеплення з вуликів. І отак одна за одною поставили. Це при тому, що ви вже точно знаєте, що у вас перевірений препарат. А так нагадую, що потрібно перевіряти на одній, двох, трьох сім'ях, щоб не погубити свою пасіку. Тут можна дві поставити. Одну половинку на один край, а іншу на другий. Таке вийшло відео про формування бджіл восени. Проставили полоски і вже компонуємо, збираємо бджіл до зимівлі. Тому кому сподобалося, ставте лайк, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео. Пока!